Мистецтво з ароматом кави у Херсоні бариста однієї з місцевих кав'ярень створив календар свого рідного міста. Всі ілюстрації намальовані Олексієм власноруч із його фоторобіт, зроблених під час окупації. На картинах художника і Антонівський міст, і залізничний вокзал, і бібліотека, на яких замість руйнувань зображені квіти. Полотна бачила наша Тетяна Савуля.
На футболці херсонський кавун, в руках календар із малюнками рідного міста. Директор місцевого театру Олександр Книга купив одразу декілька примірників.
Це і поїде в Словаччину, тому що я вже подарував нашій гості з Словаччини, а ще куплю кілька, тому що поїдуть в Одесу, поїдуть в Київ друзям.
Всі ілюстрації для календаря намалював місцевий бариста Олексій Мельниченко. На кожній картині пошкоджена будівля, прикрашена яскравими квітами. Першою після повернення в деокупований Херсон намалював морську академію, далі залізничний вокзал, лікарню, Антонівський міст – місця, які і сьогодні росіяни знищують артилерією, танками та ракетами.
Тут представлено 13 картин, які ви зможете побачити у вигляді календаря. Але саме ці картини, вони передані краєзнавчому музею Херсону.
Малював їх тут, у затишній кав'ярні в середмісті Херсона. Цей заклад стоїть близько до Дніпра, тож неодноразово потерпав від російських снарядів. Одного разу до робочого місця, згадує бариста, довелося діставатись через вікно, бо двері заклинило після вибуху.
Працюю в цій кав'ярні кожен день по 6 годин з 9 до 3. Попри все, тут у нас бувало і затоплювало кав'ярню, і були прильоти, але навіть в ці дні я працював. Я вирішив зробити листівки з Херсоном, взявши за основу саме ті фотографії, які я робив під час окупації.
Аби підтримати Олексія, відвідувачі залишають теплі написи в книзі побажань. Та ось тут, на панелях. Після обстрілів шибки в кав'ярні не вціліли.
Пофарбував всі ці забиті вікна, пофарбував і вирішили дати людям маркери.
Каже, малювати – це для нього своєрідна терапія. Вже готує нові картини для наступного календаря. Впевнений, туди увійдуть і знакові ілюстрації вже зі звільненого лівобережжя Херсонщини. Тетяна Савуля, Валерія Забірко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.